Мешканці окупованого Криму нарешті отримали чудову нагоду поспостерігати за паланням ворожих припасів не в мережі, а наяву. Російські окупанти дуже сподівались на те, що зможуть забезпечувати свою армію в Україні з території анексованого Криму. Сама доля показала ворогу, що про ці вологі мрії він вже зовсім скоро повинен забути. Мешканці Сакського району почали повідомляти про те, що стали свідками дуже потужних вибухів на аеродромі, пожежа на якому триває й досі. Як запевняють місцеві, вибухи тривають і на даний момент. Вочевидь, детонують боєприпаси ворога, які були на складах. Шибки трясуться за десятки кілометрів від епіцентру події. В самих російських окупантів через вибухи на аеродромі і складах почалась паніка. Так званий глава Криму Аксьонов заявив, що вже їде на місце події і попросив не розповсюджувати там всіляких версій. Які це ще він має на увазі версії, крім тієї, що в окупантів у Криму тепер будуть дуже серйозні проблеми, він не розповів. Тим часом Міноборони російських окупантів вже теж встигло видати свою реакцію. Мовляв, нічого страшного не сталося, тільки декілька снарядів там здетонували, ніхто не постраждав, ну і ви ж знаєте, це вже звично для нашої армії. Але їхня офіційна версія ніяк не в'яжеться з подальшими кроками. Вони почали евакуацію людей. Хочу відзначити, що мешканці Сакського району вже почали викладати відео з моментом вибуху, які свідчать, що у росіян дуже дивне розуміння поняття «кілька вибухів». З таким самим успіхом вони можуть заявляти, що в війні проти України втратили там, ну, сотню солдатів. Хоча мова вже йде, як ви знаєте, про десятки тисяч. Гауляйтери в Запоріжжі тим часом говорять про референдум на свіжоокупованих землях. Що ж на практиці? На практиці це означає, що автоматично знімається табу на Крим. Так, окупацію півострова ніхто не визнав, але багато хто на Заході з цим змирився. А тут така річ, якщо можна обнуляти російських загарбників в Херсоні, чому б не робити це в Автономній Республіці Крим? Путін вирішив підняти ставки, і в результаті побачимо сумні обличчя, які сновигатимуть Кримським мостом на Тамань. Це, звісно, ще якщо ми міст не гепнемо, а так, можливо, доведеться і вплав. Загалом новини чудові, а так то ми ще нічого навіть і не починали. З вами був Андрій Аматор, підписуйтесь та ставте лайки. Побачимось!